Всім доброго раночку. Ми сьогодні з Світланкою зустрілися. Довго не було Світланки, я вже за нею сумувала. І ми сьогодні вирушили, як завжди, по грибочки. Веретільниця полізла. Дивіться. Ящірка веретільниця. Оп, одна веретільниця. А ну де вона? Блін, тінь от це, коротше, завтикала. Мурашник, який на цьому, на дереві, на старій березі. Ось які їх тут багато, капець. Движкують. Так, грибів поки немає, <laughs> зато є стіл. Треба було, Свята, нам брати з собою сало. І... Ой, яка повалена здорова деревина. Чи що в нас? Не знаю, це не сосна, це щось таке. О. Так, це у нас плютей бурий. Ти будеш брати, ні? Гнойовики. Капець, скільки їх тут. Ну, ми такого не їмо. Хоча, кстати, я знаю, що їдять люди. Ти бачила, що їх їдять? Одна мебель в лісі. Вон. Немає, грибів немає, блін, он. Два цих плютея бурих. Грибів нема, одна, одна мебель, бляха-муха. Сухий ліс взагалі, сухий повністю. Вже полазимо по чигирях, по таких, що, блін, і люди не ходять, мабуть. І все одно нема нічого. І не тут аж якісь понастроювали ці. Боже, ну я не знаю, що це воно. Хай Бог милує. Ой, бляха. Щось там теж. Халабуда якась, типа, може була. Капець. А оце що у нас? Хм. Не знаю, зараз подумаю. Це є, треба в розрізі дивитися, поняла? Зараз цікаво розріжемо всередині, яке воно. Да, це, да, тому що дивіться, коротше, жовтіє середина розріз. Світ, це ото така, помниш, як ми в прошлому году, що цеєчки, що жовтіють, да. Я їх знімала, кстати, в прошлому году відео показувала, просто тоді вони були розкриті, а зараз не те саме. Значить, да, оце печериця, Блін, воно не видно на цьому, поняла? Не... Видно, видно, що жовтіє. Ось це печериця отруйна. Якщо, дивіться, якщо печериця на розрізі жовтіє, то це отруйна. Якщо розовіє, то нормально, або якщо біла, то нормально. Вийшли ми з Світою, не знаємо куди. Дивіться, коротше, наче тупо позрізувані берези стоять. Оп, оп, оп. Ось, он, он. Якась, блін, аномальна зона якась. Пеціца. Гляньте, скільки її багато. Тут ось кубло. І отут десь ще ось Світлана знімає. І он багато.
Вон, по-моєму, там.
І отам, да. Лікогала вже, кстати, я ще в цьому сезоні і не бачила. Блін, сонце відсвічує. Вали скільки. Тут ось теж лікогала. Багато, кстати. Красива така, вона як ікра. Є, Света?
Угу.
Ось скорлупочка з яєчка. Клас. О, красиво яке. Інтересно, чиє це? Света, чиє це? Дрозда, каже Света, дрозда. З біленького яєчка скорлупочка. Да. Поляночка яка. Це Світланка знайшла. Ой, яка глазаста.
Да.
Клас. Гляньте, яка поляна. Що, пахнуть?
Ага.
Клас. О, о, це Світланка сьогодні наготовить вечерку чи обід. Що ти будеш із них готувати, Світ?
Та в обід уже нема.
Вечерку. Що будеш готувати? Із цибулькою і сметанкою?
Наверно, да.
Оце саме смачне буде. Ніка вже повним ходом цвіте. Багато. Вже навіть відцвітається, скоро ягідки буде викидувати. Ящерочка. Беременна, мабуть, вагітненька. Животик який.
Угу. Вагітненька дівчинка. Дерево об, обгризане. Хто це його обгриз тут? Вообще. Да? Ой, блядь, у мене, по-моєму, і кліщ поліз, йоп. Я перший раз іду з пустими руками додому. Нашла два плютея, отдала Світлані. Коротше, якось так. Полювання сьогодні не вдале, тому що сухо усе настільки, що просто капець. Даже в корчах, де е, сиро, о, то жодного навіть трутовика не було. Коротше, йдемо додому. Шок контент, знахідка в лісі. А! Це мені інтересно, це ото приходив хтось сюди, це є? <laughs> Упражняться? <laughs> Не можу, блін, ржу. А! Света, йди диви, що я знайшла. Ти, ми то, з тобою такого ще не знаходили. Да, ти що? Шукали ми сьогодні білі гриби в лісі, а знайшли чорного резинового пісюна. Отак от. Все, йдемо додому, коротше, зараз дощ буде, натягує вже, вже аж пахне дощем.